Вакцинувати від коронавірусу засуджених та ув'язнених в Кропивницький слідчий ізолятор приїхала мобільна бригада з Новоукраїнки. До кабінету щеплень охочі вакцинуватися заходять по одному.
Знаходжусь майже 3 роки, на перебувати буду ще десь рік. Я вважаю, що це важливо вакцинувати, щоб надалі не боліти коронавірусом.
Кожен охочий підписує згоду про вакцинацію. Лікар вимірює тиск, рівень кисню в крові і температуру. Щеплять вакциною «Коронавак».
З побічних реакцій максимум, що ми наблюдали, це підвищення температури і, напевно, головний біль. І все. А так, ця вакцина дуже хорошо переноситься. Ефективність цієї вакцини на момент другої ревакцинації складає близько 72%. Вакцина зберігається в переносному холодильнику. Вакцину потрібно зберігати при температурі плюс 2, плюс 8 градусів близько 7 годин. Сама упаковка містить в собі 40 флаконів, це 40 доз.
Ув'язнені коментувати, чому вирішили щепитись, не можуть, пояснює Андрій Стеценко.
По-перше, щоб ув'язнені спілкувалися з вами, потрібен дозвіл слідчого органу та суду, за яким вони рахуються. А по-друге, з тих ув'язнених, яких ми опитували, скажімо так, ніхто не виявив бажання давати коментарі на цю тему. Засуджених в установі у нас перебуває 12 осіб, це засуджені відділення господарського обслуговування, які відбувають покарання у нас в установі. Всі інші – це ув'язнені, які ждуть рішення суду. В установі перебуває 441 засуджений та ув'язнений. Сьогодні проходить другий етап вакцинування. Під час першого етапу було проведено щеплення 100 засуджених.
Другу дозу щеплення вакциною «Коронавак» ув'язнені і засуджені отримають через 28 днів. Анна Добрань, Руслан Фошка. Новини на Суспільному. Кропивницький.